Працівники молодіжного центру розпочали онлайн розпродаж речей, що залишилися з минулих ярмарків. Речі ручної роботи в патріотичному стилі. В кожній душа майстра. Співробітниця центру Руслана розповідає, слідкують за новинами постійно. Коли побачили на відео хлопців з передової з обмороженими кінцівками, одразу ж захотіли допомогти.
Ми проводили ярмарки улітку, восени і вирішили допомогти нашим хлопцям З С У і розпродати те, що залишилося з наших ярмарків. Тим самим ми хочемо допомогти і купити хімгрілки для ніг. Ми відкрили додаткову сторінку в Інстаграм. Туди виклали все, що в нас є, все, що в нас залишилося. І в шапці профіля ми виклали банку, в яку люди можуть донатити, не тільки купувати в нас речі, але й донатити. Кожна гривня – це дуже велика допомога для хлопців. Ми, як люди, дуже переживаємо за все це і хочемо допомогти не тільки як працівники молодіжного центру, а й як, по, ну, як люди. Нам дуже важливо, як вони себе почувають. Це допомога, яку можемо зробити ми для нашої країни.
Для того, щоб допомогти зібрати кошти, не обов'язково щось купувати на ярмарку. Донатити можуть всі бажаючі, а кожна гривня стане в нагоді для наших воїнів на фронті. Пам'ятаймо, ми сидимо у теплих домівках, допоки вони мерзнуть в окопах. Тож підтримаймо їх в тилу тим, чим можемо. Посилання на банку можна знайти у шапці профілю додаткової сторінки молодіжного центру, створеної спеціально для допомоги Збройним силам України.